Привіт, друзі! Минулий тиждень, можна сказати, пройшов під гаслом погіршення відносин між Україною та Польщею. Заяви про припинення тимчасового захисту та виплат для біженців, заборона імпорту зерна, звинувачення у бік Польщі у підігруванні Росії та порівняння України з потопельником. Всі ці та інші новини розглянемо у цьому відео. Тож не зволікатиму, а розпочинаю. Польща не продовжить дію спецзакону про допомогу біженцям з України. Є чіткий натяк. Конфлікт навколо імпорту українського зерна все загострюється. Кожна зі сторін, звичайно, намагається відстоювати свої інтереси. Також не забуваємо, що в Польщі невдовзі вибори і основний електорат – це аграрна сфера, тому не виключено, що зараз відбувається таке підігрування майбутнім виборцям. Не виключено, що саме тому поряд з проблемою зерна час від часу політики закидають про неосмислене надання соціальної підтримки українцям у Польщі. Кульмінацією таких суперечливих думок нещодавно стали слова речника польського уряду Пьотра Мюллера про те, що дія спецзакону для біженців у Польщі може бути не продовжена. І все це на фоні того, що буквально нещодавно, про це я також говорила у попередньому випуску, Єврокомісія навпаки планує продовжити тимчасовий захист для українців у Є С до дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак речник польського уряду підкреслює, цитую, «Ніщо не давалося на постійній основі лише на час триваючого збройного конфлікту. Положення просто втрачає чинність на початку наступного року. На цей момент рішення про продовження того, що прописано в законі, немає». Нагадаю, що зараз легальне перебування українців в Польщі триватиме до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно, і виплати будуть чинними до цієї дати. Однак рішення щодо продовження захисту, скажімо так, висітиме поки що у повітрі. Звичайно, поки що така заява не розцінюється як офіційна і, мабуть, ще зарано панікувати, однак погодьтеся, що все-таки ситуація насторожує. Моя особиста думка, що така нарація відбувається перед виборами і після п'ятнадцятого жовтня все може різко змінитися. Однак, друзі, погодьтеся, що деякі українці, почувши такі дзвіночки, скажімо так, можуть задуматися всерйоз про переїзд до іншої країни.
З наступного року українцям у Польщі можуть перестати виплачувати п'ятсот плюс.
Новина тісно пов'язана з попередньою. Звичайно, якщо дію спецзакону для українців в Польщі не продовжать у березні, то, відповідно, і фінансова підтримка буде припинена.
Існують думки, зокрема навіть дослідження у Польщі про те, що українці сплачують податків значно більше, ніж отримують соціальних виплат. Так, наприклад, за підрахунками віце-президента Польського фонду розвитку Бартоша Марчука, Польща витратила три з половиною мільярди на виплати біженцям, однак вона отримала десять мільярдів злотих від сплачених ними податків. Також, на думку експерта, до допомоги долучилося багато приватних польських фондів, а також допомоги від різноманітних організацій європейських, в тому числі ЮНІСЕФ. Але, звичайно, є і протилежні думки, особливо серед населення польського. Я думаю, мені не потрібно вам про них говорити, ви самі це, мабуть, неодноразово чули. В кожному разі, на цей момент українці можуть розраховувати на гарантовані виплати до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року.
Скандал із видачею віз у Польщі. Якими будуть наслідки?
Польська правляча партія ПІС «Право і справедливість» опинилася у центрі гучного скандалу. Справа в тому, що в своїй передвиборній кампанії ця партія часто користується гаслом «Безпечне майбутнє для Польщі» і мається на увазі, що тільки ця партія може захистити Польщу від наводнення емігрантів з мусульманських країн. Однак останні незалежні розслідування польських ЗМІ виявили численні порушення та корупцію під час видачі польських віз за межами Європи.
Afghanistan. Mhm.
It was easy for you to get a visa to Poland?
Tak.
Yes?
Yes, yes. Monetary.
Humanitarian.
Tak. Polish uh, process nema problem.
Звичайно, перед виборами, що надходять, цим не могла не скористатися польська опозиція і звинуватити ПІС у е, лицемірстві в питанні міграції. Минулого тижня була проведена контрольна перевірка в Міністерстві закордонних справ, і лідер опозиції Дональд Туск заявив, що близько двісті п'ятдесят тисяч віз, котрі були видані громадянам Азії та Африки за останні тридцять місяців, викликають серйозні підозри. Тепер же колишній заступник міністра закордонних справ Вавжик просував таку систему видачі віз, при якій процес проходив швидше, якщо потенційний одержувач давав хабар. Вавжик також чинив тиск на консульства, щоб люди, які зверталися до нього особисто, отримували візу швидше. ПІС спочатку намагався, звичайно, замовчати такий скандал, однак пізніше Ярослав Качинський, лідер цієї партії, заявив, що те, про що говорить Туск, Про сотні тисяч – це брехня і ще раз брехня. І своєю чергою також повідомив, що розслідування стосується лише двохсот шістдесяти восьми випадків, а не двісті п'ятдесят тисяч. Так чи інакше, афера з візами у Польщі не залишилась непоміченою урядом. Було оголошено про численні перевірки, усунено з посад відповідних осіб. Також розірвано договори з приватними фірмами, котрі співпрацювали і виступали посередниками у видачі віз. Варто також сказати, що афера з візами у Польщі – це досить серйозна справа. Якщо обвинувачення підтвердяться, то це також може вплинути і на членство Польщі в Шенгені. Про це попереджає колишній польський посол у Латвії та Вірменії Марек Новаковський. Отак, друзі, тепер ми з вами знаємо, звідки той наплив емігрантів з країн Азії та Африки. І, звичайно, бачимо, що Польща таки потребує робочих рук та потребує поліпшувати свою демографічну ситуацію.
Україна найближчими днями може запровадити заборону на імпорт деяких овочів і фруктів із Польщі.
Про це заявив заступник голови Міністерства економіки Тарас Качка в інтерв'ю для газети «Жечпосполіта». За його словами, ембарго може бути впроваджено вже в найближчі дні. Під заборону імпорту до Польщі потраплять помідори, капуста, цибуля та яблука. Це, звичайно, такі спроби спонукати Польщу зробити крок назад у питанні ембарго на українське зерно. Нагадаю, що Єврокомісія п'ятнадцятого вересня вирішила не продовжувати заборону на ввіз зерна до Є С, однак Польща, Угорщина та Словаччина продовжать дію ембарго в односторонньому порядку. Україна ж, в свою чергу, подала позов на ці країни до Світової організації торгівлі.
Російським авто в Польщі не місце. Ем ве ес видало розпорядження.
Російські авто більше не в'їдуть до Польщі. Від неділі сімнадцятого вересня Польща запровадила заборону в'їзду автомобілям на російській реєстрації. Заборона стосується усіх без винятку автомобілів, незалежно від того, чи власник є громадянином Росії чи громадянином іншої країни. Міністр Польщі Маріуш Камінський зазначає, що це ще один елемент санкцій проти Росії, котра провадить жорстоку війну в Україні і в цілому загрожує міжнародній безпеці. Подібні заборони на в'їзд російських авто ввели також нещодавно такі країни, як Естонія, Латвія, Литва та Фінляндія.
На кордоні Росії з Польщею планується побудувати сталеву огорожу. Про це заявив прем'єр-міністр Матеуш Моравецький. В ефірі Радіо Олштин він заявив, що наразі планується створити таку огорожу, котра буде забезпечувати електронний захист, але згодом планується розробити таку огорожу, що буде подібна до тієї, що знаходиться на польсько-білоруському кордоні. Будівництво електронного загородження розпочалось уже у квітні цього року. Це буде на межі Польщі з Калінінградською областю. І планується, що це буде система, котра міститиме понад три тисячі камер і близько двохсот кілометрів кабелів виявлення. І планується, що це буде система, котра міститиме понад три тисячі камер і близько двохсот кілометрів кабелів виявлення.
У Росії відверто заговорили про завоювання Європи.
Як бачимо, мабуть, не дарма Польща огороджує свої кордони. Командувач російським угрупуванням військ Андрій Мордвічов у розмові про тривалість війни натякнув про те, що вона може поширитись і на інші країни, зокрема, цитую: «Если мы говорим о Восточной Европе, которую нам придется, конечно, будет дольше. Украина только промежуточный этап? Да, совершенно верно. Это только начало». Можливо, це лише нагнітання ситуації, проте, дивлячись на те, як озброюється Польща останнім часом, чи, наприклад, на найбільші повітряні навчання НАТО у Німеччині та навчання у Румунії, такі заяви вже не здаються чимось неможливим. І хоча поки що прямих підтверджень цим словам немає, у Європі всерйоз обмірковують не тільки мобілізаційні заходи вздовж найближчих кордонів до Росії, але й можливість масованого удару в економічній та військовій сфері.
Польща більше не постачатиме озброєння Україні.
Ще одна не дуже гарна новина у питанні відносин України та Польщі. В ефірі телеканалу «Польсат» прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький заявив, що Польща припиняє постачання зброї Україні. Він відразу також і пояснив причину такого рішення, цитую: «Україна захищається від жорстокого нападу Росії, і я розумію цю ситуацію, але, як я вже сказав, ми будемо захищати нашу країну. Ми більше не постачатимемо зброю Україні, бо зараз ми озброїмо Польщу». Його слова також офіційно процитували у Твіттері. При цьому Польща не збирається перешкоджати функціонуванню логістичного е- центру під Жешувом, через який Україна отримує військову підтримку від інших країн. Моравецький ще підкреслив, що зараз уряд Польщі буде зосереджений на модернізації та швидкому озброєнню польської армії, щоб вона за дуже короткий час стала однією з найсильніших армій у Європі.
Не виключено, що постачання зброї може бути пов'язано теж з такими останніми перепалками між президентами. Нагадаю, що у своєму виступі на Генасамблеї ООН Володимир Зеленський звинуватив деяких європейських партнерів, але більшою мовою йшлося про Польщу, що вони діють спільно з Росією, граючи на так званому політичному театрі і таким чином роблять трилер із питання зерна. В свою чергу польський президент Анджей Дуда не залишив такі звинувачення без відповіді і порівняв Україну з потопельником, тобто з людиною, що тоне, і намагається затягнути усіх за собою. Скандал, зокрема, поглибився і після того, як Україна подала позов до Світової організації торгівлі, як я вже згадувала, проти Польщі, Словаччини та Угорщини.
На польському кордоні українка втратила велику суму через майже п'ять кілограмів чистого найдорожчого.
Цікавий випадок стався у пункті пропуску в Гребенному. Там шістдесятивосьмирічна українка везла в багажу близько півтора мільйона злотих, але не в готівці. Незвичний товар виявили, коли жінка хотіла в'їхати до Польщі легковим автомобілем. Вона прикрила верхнім одягом шістсот сімдесят золотих монет вартістю майже в півтора мільйона злотих. А чиста вага золота в цих монетах складала понад п'ять кілограмів. Українка намагалась пояснити, що купила ці монети у подруги у Львові. Звичайно ж, знайдені монети наразі вилучили і було відкрито адміністративно-податкове провадження. Як встановила нумізматична експертиза, більшість монет походить з дев'ятнадцятого та двадцятого століть. Найстаріша монета тисяча вісімсот сімнадцятого року, це двадцять франків з зображенням Людовіка вісімнадцятого. Майже всі з досліджених монет були валютним золотом. Деякі з них є законними платіжними засобами, тобто обіговими монетами. Решта з них є інвестиційними монетами, що розглядаються як капітальні інвестиції. Однак знайшли також дев'ять монет, викарбуваних до тисяча вісімсот п'ятдесятого року, і вони є історичною цінністю, тобто не є валютним золотом. Оскільки жінка не повідомила митний контроль про перевезення валютних цінностей та решту дев'ять монет, її звинуватили у спробі контрабанди. Звичайно ж, у цій ситуації жінка погодилася добровільно взяти на себе всю відповідальність. Вона також виплатила п'ятдесят тисяч злотих в якості штрафу та витрат на проведення експертизи. Натомість польські прикордонники повернули їй усі золоті валютні монети. Такими були новини за минулий тиждень. Дякую за перегляд, особливо всім, хто додивився це відео до кінця. Ви просто люблю вас. Я ж продовжу слідкувати за всіма подіями та тримати вас в курсі всіх новин. Тому обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку і зустрінемось в наступному випуску. Бережіть себе!